Дітки, пропоную зробити музичний інструмент маракаси.
Що ж таке маракас? Маракас – це простий музичний ударно-шумовий інструмент, один з видів брязкальця. Маракас використовується для ритмічного супроводу народних танців, пісень і гри, застосовується в оркестрах. Маракас треба тримати за ручку. Це парний музичний інструмент з невизначеною висотою звуку, африканського походження. Сучасний маракас виготовляють з тонкостінних дерев'яних, металевих чи пластикових куль, в які насипають горох чи дріб. Звук виникає завдяки потрушуванню і характеризується гострим шарудінням.
Для роботи нам знадобляться контейнери від кіндерів, фломастер, крупи, рис, гречка чи ще якась крупа. У мене палички для суш, але можна взяти звичайні шпажки. Беремо контейнери і насипаємо туди крупу. Ось так. Закриваємо, беремо шпажку та за допомогою батьків проколюємо. Ось отак у нас вийшов такий маракасик один. І так само другий. Відкриваємо контейнер і насипаємо крупу. У мене гречка. Насипали і закриваємо контейнер. Ось так. Так само шпажкою за допомогою батьків проколюємо. Так, ось такий маракасик у нас ще вийшов. Тепер намалюємо очки, носик та ротик за допомогою фломастеру. Очки, носик і ротик. Ось такий.
І так само інший маракасик. Очка, носик і ротик ось такий. Ось такі маракасики в нас вийшли, дітки. Погляньте, такі усміхнені. І ось так будемо на них грати. Такий музичний інструмент маракаси. Пограємо на маракасиках ось так.